Продовжую роботу з вишиванкою. Зараз я закриваю бокові шви, сколола боковий шов і зараз прострочу на 1 см від зрізу. Зрізала зі спинки, я зрізала, зі сторони спинки з прибавки я зрізала 0,5. Зараз я запресую ось отак навпіл, а потім іще отак навпіл. І отут вкрай на машинці, да, прострочу. Прошила, закрила бокові шви. Ось так виглядає з лиця, ось так виглядає з виворіту. Тепер точно таким же швом я зараз закрию зрізи рукавів, по рукаву внутрішня частинка, і там, де плечико, там у мене теж шовчик, я теж закрию. Ось тут я почала. Цей шовчик я закрила. Зараз закрию так точно і оцей шов по плечу. І вметаю рукав один і другий, і подивлюся, як сядуть рукави. Переходжу до обробки горловинки. Я вибрала спосіб обробки горловинки обтачкою. Причому в мене буде подвійна обтачка, я зараз покажу, як я це робитиму. Чого я вибрала такий спосіб? Тканина суха, наприклад, прямокутничком всадити в круглу горловинку з оцієї тканини не вийде, воно буде дуже стирчати. Тому мені потрібно обов'язково, щоб обтачка була викроєна по формі горловинки. Я сколюю зараз горловинку свою, так, з'єдную усі шовчики, де в мене тут є ось отак, щоб все було рівненько. Так. Тепер беру тканинку основну, і мені треба прикласти, скласти центр спинки, прикласти до згину і ось отак викласти дуже-дуже рівно, можна менше.
Так, зараз, щоб було краще видніше. Так, от у мене згин тканини, центр спини. Я складаю з центром спинки. І ось отак рівненько, як лягає, так я й буду кроїти. Я тільки залишу ось отут трошки більше припуск на той випадок. Ну, я зараз буду проклеювати цю обтачку одну, і щоб вистачило потім тканинки мені. І зараз я отак приколю в декількох місцях. Тут позначу, що в мене, позначу тут, що в мене центр полочки ось. І ось так обведу по горловинці. І отут про всяк випадок залишу більше прибавочки, відрізаю. І от скрізь відкладу ширину 3 см і теж виріжу. Я вирізала оцю обтачку. Зараз я її продублюю дублерином. Потім я взяла обтачку оцю, обвела її просто на тканині, отак. На тканинки обвела, намітила, де в мене буде сама моя оця обтачечка, та, що буде виднітися. І в цих проміжках отак намалювала отакі закарлючки. Вишила їх. Зараз я сколю лице з лицем, викрою цю частинку і продовжу роботу.
Далі я оці обтачки складу лице з лицем і прошию на машинці оцей верхній тільки, ну, в мене ось вона отак іде, оцей край верхній, я його на машинці прошию і дам перестрочку. Ось що вийшло, я з'єднала, дала перестрочку тут і відпрасувала оце все. Зараз я візьму лінійку, ручку свою і буду скрізь відміряти по 2 см, тут вирівнювати, щоб моя обтачка була абсолютно рівна. І зайве зріжу потім. Так, зайве я зрізала, тепер я йду до праски і 7 мм від краю я запресую всередину обтачки. Ось отак запресується оце по колу. А потім оцей край, що в мене залишається, той, що проклеєний, не вишитий, він запресується наверх. Потім, коли я його відгорну, він у мене буде на міліметрик більшим, ніж оця от основна. Так, запресувала. Тепер мені потрібно пришити оцю вишиту частинку з основною частинкою. Я їх складу лице з лицем. Отут у мене по центру спинки є міточка. От я сколю лице з лицем і прошию от в цю запресовану канавку. Прошила ось оцей шов, так воно буде виглядати, воно лежатиме, не буде стирчати за рахунок того, що викроєно по горловинці, да, по колу по цьому, а не прямокутничком. Тепер я ось отак перегну і от прострочу рівненько, так, щоб у мене строчечка моя закінчувалася на рівні з моєю вишивкою. І отак прошию з однієї і з іншої сторони.
Так, прошила, вивернула оці кутики. І тепер в мене ось запрасована є лінія, я отак буду прикривати оцей шовчик, приметаю акуратно і потім з лицевої сторони в канавку дам строчечку. Так, прошила. Я ще наметку не витягувала, хочу показати, що все вийшло з першого разу. Попала, все нормально. Зараз витягую ниточку наметки і пропрасую. Ось так виглядає моя обтачечка. Так акуратно. Тут ще пришию китички, і воно так буде собі зав'язуватися. Ось такий некласичний <laughs> варіант обробки горловинки дитячої вишиванки.